Хто з українців не зможе мати пенсію зовсім? Розповідаю в цьому відео. А ви не забудьте підписатися на мій TikTok та на мій телеграм-канал. Я ліцензований фінансовий консультант з питань недержавного пенсійного забезпечення. Тому, якщо ви українець, який не має хоча б п'ятнадцять років страхового стажу, у вас в нашій державі ніколи не буде пенсії. Навіть мінімальної, тому що гарантованих пенсій реально в Україні не існує. І це треба затямити. Тож, якщо ви працюєте неофіційно, за кордоном, не показуєте свої доходи, вам обов'язково треба створювати приватну пенсійну програму і накопичувати гроші на майбутнє, бо потім інакше залишитеся за бортом життя. І, на жаль, це правда. Я вас не лякаю, я не говорю, що це заради того, щоб ви стали моїм клієнтом. Я просто попереджаю так, як і попереджали багато років тому людей, які зараз без грошей і після шістдесяти працюють. Якщо ви не бажаєте опинитися на їхньому місці, робіть висновки. Я для безкоштовної консультації залишила контакти в описі сторінки. Приєднуйтеся!